Тростянець і досі лишається одним із найпрекрасніших парків Європи, бо ж він був найбільшим захопленням і пристрастю засновника Івана Скоропадського. Ще у році 1833-му у Тростянці він почав будувати садибу із величезним парком, де були мальовничі штучні озера, гори, ущелини, а ще містки та альтанки. У своєму саду, а саме так з любов'ю називав Скоропадський своє творіння, він насаджував різні завезені з усіх куточків світу екзотичні кущі і дерева. В результаті титанічної праці багатьох людей і з'явився один із найпрекрасніших парків Європи. Та окрім природи, Іван Скоропадський понад усе любив музику та українську пісню. Завдячуючи йому, Тростянець і став культурним центром. Скоропадський був справжнім українським патріотом. Тут місяцями жили письменники, художники та артисти, а проживали вони ось у цьому гостьовому флігелі, всього у кількох кроках від розкішного палацу. Сьогодні його у хащах годі розгледіти. Та все ж ми зі знаним краєзнавцем Ростиславом Маляренком спробували відтворити історію.
Тут зупинялись гості, тут зупинялись родичі, тут зупинялась родина. От, його можна назвати і, так би мовити, літнім невеличким палацом, де були і діти останнього гетьмана, оскільки вони вважали Тростянець їхнім родовим маєтком. От я покажу фото на фоні. Дочка Єлизавета, найстарша дочка останнього гетьмана Павла Петровича Скоропадського, його нащадок Данило, син. От. Можливо, тут і сам Павло Петрович з сім'єю жив, ночував, оскільки вони весь свій вільний час перебували в Тростянці. От. Ці розвалини, ця цегла носить енергетику останнього гетьмана України. Взагалі тростянецька аура, от, тростянецьке повітря має надихати якоюсь силою, державністю, а воно, на жаль, от все в такому стані, як воно є.
У ганебному стані й інший, трохи більший за розміром, гостьовий флігель, який теж колись вражав своєю розкішшю і красою. Його Скоропадський будував через гостру потребу.
Виникла потреба в тому, щоб зробити більшу, для більшої кількості гостей.
Візитери Тростянецького парку доволі часто цікавляться і долею палацу Скоропадських у намаганні знайти хоча б його руїни. Та, на превеликий жаль, цю спадщину ми втратили назавжди. Ось на цьому місці і знаходився розкішний палац Скоропадських, від якого, на жаль, майже нічого не збереглося. Вже по його фундаменту і будували Тростянецький санаторій. І якщо два розкішні флігелі, які через понад 200 років збереглися у досить непоганому стані, то будівлі панські, то ось ця споруда слугувала для господарських цілей. Хоча вигляд вона має досить аристократичний. І це не дивно, бо ж Скоропадський до всього підходив зі смаком, навіть якщо мова йшла про банальну пральню. Хоча історик пан Ростислав охрестив її на свій манер.
Автоматична пральна машина Скоропадського закритого циклу.
Антивандальна. Москалі, якщо б і захотіли, то не вкрали. В підвалі там більйо, білизна замочувалася, там откисала, перший поверх тут воно пралося, а другий поверх, там по периметру кімнати були раніше такі дубові стілажі, то просто було гладільні доски. І тут же вона вивішувалась.
А пралося як в чому? Які резервуари? Що то було?
Вручну. І тому, що це пральна машина, вона отаплювалась, і поряд тут ставочок. От пралося то в основному тими ж самими методами. Це приміщення біля пральні тут і зимою, і літом в ополонці пралося.
Будівля пральні Скоропадського, яка сьогодні невпинно руйнується, є унікальною ще й тим, що лишилася єдиною на всю Україну. І як справжні дослідники минувшини, спускаємося до підвалу. Тут дійсно перехоплює подих не лише від неймовірної аури, що дихає історією, а й від цікавезної архітектури.
Якраз тут були два вморожених чана, не пам'ятаю, два чи три. От, тут замочувалась білизна, і потім її забирали наверх і прали. Пізніше можна було тут засолювати якийсь, ну, погріб сольоності, зберігати, але для цього були і інші приміщення. Так що це просто таке приміщення, от, предпральне. Маєтків, які залишились, от іменно ще в такому гарному стані, от, що не розрушено, не дорозрушено, що вона така капітальна, я ніде не зустрічав. В деяких маєтках, можливо, і не було такої окремої пральні, може, була якась менша, от не така солідна, ну а в Скоропадського було. Якщо він щось робив, то він робив капітально солідно. Чому тут таке склепіння? Воно одночасно слугує фундаментом капітальним для двохповерхового так невеличкого цього будівлі.
І хоча будівля пральні вже майже розсипається на порох, а ветхі дерев'яні східці уже не виконують свою пряму функцію, ми все ж не втрималися від спокуси залізти на другий поверх і ризикнули, аби зануритися в атмосферу старовини. Ну от, погодьтеся, була б...
Хочете залізти?
Ви мені дайте цю руку хоча б.
Як я вам дам руку, тоді будуть хлопці ловити нас за ноги. От саме в цьому приміщенні і гладилась уже попрана білизна. От тут по периметру стін були гладільні доски, дубові, масивні гладільні доски, і люди тут їх чавунними, солідними прасками гладили. А зверніть увагу, підлога вкрадена, у нас залишились балки, на яких ми зараз стоїмо. На чому хочу акцентувати увагу, окрема балка – це окремий дуб, окреме дерево. Ну, от скільки їх тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість Хороших солідних дубів.
А тут ліричний відступ. Надихнувшись атмосферою старовини, припорошеною 200-річним пилом, записуємо цікаві факти із життя родини Скоропадських. Беруть його штани. А ну йдіть сюди. Тут.
Павло Петрович Скоропадський, онук, згадує свої перші дитячі роки, і одне з перших згадок про Тростянець, що тут, в Тростянці, дід йому подарував справжні чоловічі штани. Це були домоткані штани сільського хлопчика, але вже його не вдягали як дівчинку. Тоді по-іншому одягались дворяни до певного віку, ну, вдягали як дівчинку до п'ятирічного віку. А тут в 5 років, і тут за певну заслугу, що він перед дідом от, поставив себе трішки як чоловік, до його подиву йому подарували поні і вділи його в чоловік.
Але ж Павло в 5 років сюди потрапив.
У нього була неймовірна радість, коли його вділи в хлопчачі штани.
У руїнах сьогодні не лише два флігелі та пральня Скоропадських, а й будиночок конюха та прислуги, про які ми розповімо у наступних сюжетах. Сьогодні уся ця спадщина невпинно руйнується. І замість слідувати настановам Скоропадського, берегти усе створене ним з любов'ю, ми, на жаль, не цінуємо дійсно вартісного. А це історичний скарб, якого наші діти та онуки уже можуть не доторкнутися.
А я вам зараз розкажу, але це не дуже серйозними словами. От коли в 70-ті роки ХХ століття дітки в школі вчительки питали, а ми ж їздили на екскурсію і бачили отам, отам на тій церкві така чавунна табличка охороняється законом. А у нас стільки всяких будівель в Тростянці, і таких табличок немає. А воно що, законом не охороняється? Умна вчителька говорила умні слова. От приїжджали із Києва науковці, оглядали і вирішили, що воно ніякої архітектурної і історичної цінності не представляє. От того в нас немає охоронних табличок. Ну, табличка сама не охороняє. Але ж люди добрі, 30 з хвостиком років незалежності. Але кому оці будівлі належали? Да вони належали останньому гетьману України, який тут з п'ятирічного віку виховувався. Тут виховувались його діти, тут виховувались його онуки. Це була взагалі Тростянець родова літня резиденція останнього гетьмана України, державника Павла Петровича Скоропадського. Та невже це не національне надбання?